Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Голова Китайської Народної Республіки Сі Цзяньпін збирається зустрітися із президентом Росії Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським. Із повідомленнями про ці зустрічі зараз виступають провідні видання і інформаційні агенції. Сама Китайська Народна Республіка, Російська Федерація та Україна поки що не підтвердили факт такої можливої зустрічі. Однак інформація про те, в якому форматі відбуватимуться зустрічі Сі Цзяньпіна у Москві та у Києві, вже стає досить важливою, я б сказав, вагомою частиною війни, яку Росія розпочала проти України. Отже, до російської столиці Сі Цзіньпін збирається завітати вже наступного тижня. Раніше говорили, що голова Китайської Народної Республіки може відвідати російську столицю навесні, ймовірно, у квітні. Для підготування цього візиту до російської столиці приїжджав член Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, керівник зовнішньополітичної канцелярії ЦК КПК Вен І, який зараз вважається головним китайським партійним дипломатом. Однак зараз стає очевидним, що візит Сі Цзіньпіна до Москви має відбутися раніше і стане вагомою демонстрацією нової якості співробітництва між Російською Федерацією і Китаєм на тлі війни, що продовжується. До цього часу Сі Цзіньпін і Володимир Путін зустрічалися тільки один раз, маю на увазі під час війни Росії проти України. Це було у Самарканді на саміті Шанхайської організації співробітництва і навряд чи було приємною зустрічю для російського лідера, хоча б тому, що не він, а саме голова Китайської Народної Республіки був центральною постаттю цього саміту. Тоді говорили, що Сі Цзіньпін вимагав від Володимира Путіна якнайшвидше закінчити війну. Однак ніяких публічних підтверджень цих заяв китайського голови не було. І багато хто з спостерігачів міг вважати, що Путін розцінив цей заклик Сі Цзіньпіна, як і заклик очільника індійського уряду Нарендри Моді, з яким він також зустрічався у Самарканді, який публічно закликав його до припинення війни, як пропозицію якнайшвидше перемогти Україну, а зовсім не як пропозицію почати перемовини, які б мали покласти край його злочинній авантюрі. Тепер зустріч Сі Цзіньпіна і Володимира Путіна відбудеться невдовзі після того, як Китай оприлюднив свій так званий мирний план, який багато хто вважає певним компромісом саме у бік Росії, зовнішньополітичні тривоги якої традиційно розділяються Китайською Народною Республікою. І сама зустріч Сі Цзіньпіна і Путіна, навіть якщо б під час їхнього побачення оговорювався б китайський мирний план, не мала б насправді великого значення, якщо б не вважалося, що після розмови із Путіним Сі Цзіньпін буде розмовляти із Володимиром Зеленським. Президент України неодноразово говорив, що хотів би порозмовляти із китайським лідером. Однак за рік війни Росії проти України такого контакту не відбулося. Відбувалися тільки контакти на рівні керівників зовнішньополітичних відомств. І Китай у публічній площині продовжував повторювати, поруч із закликами до миру, усі ці зовнішньополітичні заяви Росії, які стали для Москви приводом до вторгнення в Україну. І от тепер така зустріч у віртуальному, звичайно, сенсі. Сі Цзіньпін не приїде до Києва, він збирається швидше за все спілкуватися із Зеленським віртуально, все ж таки відбудеться. Однак виникає питання, яким буде зміст і якими будуть наслідки цієї зустрічі. Сі Цзіньпіну дуже важливо продемонструвати, що він є глобальним гравцем, причому набагато більш авторитетним, ніж президент Сполучених Штатів Джо Байден. Що Китай є набагато більш глобально авторитетною державою, ніж Сполучені Штати. Це стало ясно, коли представники Саудівської Аравії і Ірану підписали у Пекіні декларацію про відновлення дипломатичних стосунків. І тут виявилося, що, незважаючи на те, що Саудівська Аравія стратегічний союзник Сполучених Штатів, тоді, коли мова йде про можливість примирення з Іраном, посередником може бути саме Китай, тому що він має хороші стосунки і з Саудівською Аравією, і з Іраном. А Сполучені Штати не можуть виступати посередником у такому врегулюванні. Сі Цзіньпін може грати зараз в ту ж саму гру. Він може розмовляти із президентами Росії і України в той час, як Сполучені Штати не мають реальних контактів із президентом Російської Федерації, і за весь час війни на такому політичному рівні відбувся тільки 10-хвилинний контакт державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена із очільником російського Міністерства закордонних справ Сергієм Лавровим під час зустрічі групи 20 у Індії. Ну це і все за великим рахунком. А от голова Китайської Народної Республіки може дозволити собі розмовляти і з Путіним, і з Зеленським. Але про що? Якщо ми проаналізуємо китайський мирний план, за великим рахунком він говорить про компроміси не з російської, а з української сторони.
І досі не роз'яснено, що мали на увазі китайці, коли говорили про територіальну цілісність всіх держав. Яку конституційну територію вони визнають цілісною? Російську чи українську? І, якщо хочете, яким роком конституційної території вони керуються у своїх пропозиціях? Все це ще належить з'ясовувати. Однак є абсолютно очевидним, що Сі Цзіньпін буде притримуватися простої китайської ідеологеми. Не можна, щоб Росія зазнала поразки, тим більш поразки на західних умовах. І от якісь такі умови він буде пропонувати українському президенту. Питання навіть не в тому, чи пристане на них Володимир Зеленський. Питання в тому, що сама розмова із головою Китайської Народної Республіки про перспективи закінчення війни з Росією, самостійна розмова, без західних союзників, звичайно, може до певної міри кинути тінь на стосунки між Україною і Заходом і насамперед на стосунки між Україною і Сполученими Штатами, на стосунки між президентами України і Сполучених Штатів. І президент Росії з головою Китайської Народної Республіки можуть грати разом, можна сказати, у 4 роки, саме в таку шахову партію. А ось ти запропонуй йому зустрітися. Навіть немає значення, які ти там йому компроміси запропонуєш. Головне, що ти створиш нові проблеми для його стосунків із американцями і для допомоги Україні. А там ми якось дочекаємося 2024 року перемоги Дональда Трампа, скажімо, на виборах, ну і отримуємо вже все, що нам потрібно, без всяких серйозних передумов. Так теж може, звичайно, бути. І не треба думати, що президент Росії і голова Китайської Народної Республіки не можуть узгоджувати між собою такі наміри. Звісно, було б дивно, якщо б український президент взагалі відмовився від зустрічі з головою Китайської Народної Республіки, коли він цілий рік поспіль наполягав на такій зустрічі. І от зараз, можна сказати, це абсолютно логічний крок з боку голови Китайської Народної Республіки. Ну от я погоджуюсь. Що далі? Це ще дуже досить небезпечний момент в цих подальших перемовинах. Це якщо Сі Цзіньпін узгодить із Володимиром Путіним певні контури закінчення війни, але вони будуть неприятними для Володимира Зеленського, для українського народу, для українського суспільства. Ну і тоді, за великим рахунком, у Китаю, як ми вже це говорили після мирного плану, розв'язані руки. Ну от, ми виступили з миротворчими пропозиціями. Голова Китайської Народної Республіки поговорив з президентом Росії і України. Що виявилось? Президент Росії тяжіє до миру, а президент України, який дивиться на своїх американських друзів, Як ми і очікували, не тяжіє. Хоче продовжувати війну. Ну, що нам в цій ситуації залишається, як не допомагати миролюбній Росії? Навіть не військовою допомогою, а економічною допомогою, щоб якось зменшити вагу санкцій Заходу проти цієї миролюбної країни, яка погоджується з нашими ініціативами. Тобто варіантів може бути чимало. Більшість цих варіантів, звичайно, можуть бути небезпечними і для самого майбутнього України, і для того, як закінчиться війна, і для стосунків між Україною і Сполученими Штатами. Тому, звичайно, хотілося б сподіватися, що у Києві будуть 100 тисяч разів думати про зміст розмови голови КНР президента України, якщо, звичайно, така розмова відбудеться. І будуть дуже-дуже обережними під час такої розмови. Тут потрібно, можна сказати, дути на воду, навіть якщо вона дуже холодна, тому що раптом може виявитися, що це не вода, а найсправжнісінький політичний окроп, в якому ми всі можемо опинитися і дуже сподіваюся, що не зваритися. Не треба забувати, що у Китайської Народної Республіки є свої інтереси і у стосунках із Сполученими Штатами, і у стосунках з Росією, і у стосунках з Європейським Союзом, і що її керівництво готове використати війну Росії проти України для того, щоб ці інтереси захищати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!